Друзі, вітаю всіх на своєму каналі після довгої перерви. Хочу сьогодні зробити обзор на ось цю сумочку, яку я вчора отримала. Це е, такий собі закос під відомий бренд. Хто знає, той зрозуміє, з AliExpress. Почну з того, що е, замовляла я її дев'ятнадцятого жовтня, а першого листопада вона вже прийшла до мене. Я дуже здивована, що так швидко в Україну. Це перше, перше моє замовлення, що так швидко прийшло. В основному це було місяць-півтора, я чекала замовлення. Ну, це саме швидка доставка, яку я отримала. Ну що ж, почнемо. Колір в неї такий шоколадний, коричнево-шоколадний, з додаванням рижинки невеликої. В відео зараз вона здається світлішою, в житті вона темніша, набагато, набагато темніша. Шкіра в неї ось така матова. Тобто, якщо будуть якісь подряпинки, замітно не буде. Розмір це той, що більший, двадцять три на вісімнадцять. Фурнітура Gold, тобто золота, тому що там ще є рожеве золото, Rose Gold. Мені потрібно було саме Gold, тому що мені Rose Gold не подобається. Сумочка ось таким чином відкривається. І в сумці є три відділення. Перше з карманчиком ось таким, друге, саме велике, і третє на блискавці. Є тут ось етикеточка така, і всерединці ось була така прослойка. Ремінець зйомний, його продягати потрібно було через оці додаткові пази і регулювати за допомогою ось цих застібок. Можна зробити коротшу, тут є ще як, або довшу, тобто на самі останні. Я зробила собі середній розмір, тому що мені так зручно. Я собі приміряла і вирішила, що мені такий розмір буде оптимальним.
Дивилась я багато оглядів на ці сумочки. Знаю, що якщо сумочку нагрузити більше, то вона трішечки тут роздається. Ну, як гармошечка невеличка, ось такі є, куди що покласти. Сумочка хоч і невелика, але достатньо вмістка, тому що я вже спробувала все переклала зі своєї в цю, і все вмістилося, е, ну, так, впритичок, тому що вона ще нова і тримає свою форму. Але я думаю, що при носці вона трошечки зм'якшиться, рознес, роздасться, ну, так як це заявлено, що шкіра. Але важко сказати, шкіра це чи ні, тому що всі края запаяні дуже щільно. Е, ніяких бірочок з шматочків додаткових шкіри тут не було мені вкладено, тому що інші дівчата робили огляд і казали, що в них був шкіряний е, шматочок біля бірочки. У мене не було такого, тому якби, ну, орієнтуватися важко в тому плані, що приходиться тільки довіряти, вірити виробнику, тому що виробник сказав, що це шкіра. Ось. Якість виконання дуже гарна, всі шви рівнесенькі, абсолютно ніде нічого, ніяких ні дефектів, ні клею, ні запаху.
Я рекомендую вам цю сумочку до вашої уваги, вона достойна. Є велика палітра на вибір кольорів. Просто не у всіх магазинчиках є велика палітра, потрібно заходити, вишукувати. Якщо ви бажаєте там зелений чи рожевий колір, заходьте в інші магазинчики, переглядайте. Мене такі кольори не цікавили, тому що я більш полюбляю базові відтінки в своїх аксесуарах. Ось, плюс, я ж кажу, можна вибрати матову або глянцеву шкіру, і також колір фурнітури може бути Gold або Rose Gold. Переходьте за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Читайте відгуки, обирайте для себе відповідний розмір і замовляйте. Сміло рекомендую.
Плюс до того, що одинадцятого одинадцятого буде Чорна п'ятниця, і я думаю, на них будуть якісь додаткові знижки на ці сумочки, і можна буде придбати за приємною ціною. Дякую, що подивились це відео. Залиште свій коментар під відео, поставте лайк та підпишіться на мій канал. До нових зустрічей, всім пока!